Є можливість — копаємо, нема можливості — воюємо. Ми знаходилися і в Мар'їнці прошлий рік, теж ми втримували позиції під Мар'їнкою, Красногорівка, потім Нівельське. Цей рік ми знаходилися на передніх рубежах, які знаходились від 70 до 150 метрів, знаходились від ворога. Там за зеленим полем це вже. Там отакі огризки дерев, та і все. Тяжко, ви ж самі бачите, позиції дуже тяжкі. Позиції ми заходимо туди, ми заносимо, скільки можемо БК на собі занести, оце ми ним воюємо. Якщо ми стояли на Мар'їнці, ми бачили, що була більш діюча руська армія і, ну, які ополченці? Фактично наші предателі, які предали нашу країну і стояли напроти нас. Це ми бачили тут, бачимо, що, ну, і люди, яких підготовили, но не до кінця. Вони не тямлять стріляти толком, ні з чого. Ні, це не дооцінка там. Я оцінюю цього ворога, але діло в тому, що це правда. Якщо там навіть десь щось вблизі впало, то там воно в 3-5 метрах падає. Який там счёт, не знаю, бо то, що вони б'ють зі всього, є, якщо не заходить перед штурмами за якісь часи, то там може летіти 2-3 години безпреривно. Безпреривно. А потім йде штурм, так само в цьому всьому, но вони лучше вважають з нами не пересікатися. Ворог не хоче на сьогоднішній день з нами воювати на відкритих ділянках. Він воює сподтишка за вугла. Вони регулярно залітали на нашу територію і закидали нас вогами. А цей був камікадзе. FPV дрон, 3 дня я охотився за ним, дуже надоїв він нам. Періодично старався сховатися від мене і перелетіти, піднятися вище. Але на третій день повезло тим, що він надлетів, я його побачив перший. Йшов чисто на СПшку, йшов сюди він на нас. І було зроблено три постріли, з третього пострілу я його збив. Пішов, сфотографував, роздивився добре, а потім зайшов, з трьох раз розмінірував його і так і забрав сам дрон. На ньому було противотанкове РПГ, примотане було ізолентою і скотчем. І було зроблено на саму ліквідацію, була вчіплена крона обикновена і заведені провода ззаді в саму цю міну.